Як об'єднати країну та яка роль громади в цьому процесі? Це питання запросили обговорити громадських діячів, юристів, психологів та журналістів. Круглий стіл ініціювали активісти Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра».
До того ми і збираємо сьогодні круглі столи, щоб вирішити питання, яким чином реформами, спілкуванням з людьми. Ми сьогодні кажемо, що сьогодні є інформаційний вакуум. Інформаційний вакуум на сході країни. Сьогодні тільки російські канали практично трактують те, що їм завгодно.
Почути думку людей з активною громадянською позицією та розробити рекомендації чиновникам.
Оценить не может.
З такою метою круглі столи організовуються в різних регіонах країни.
И последнее. Вы знаете, мы привыкли
Ужгородські юристи висловили пропозицію центральній владі надавати місцевим громадам більше повноважень.
хотя, если честно, ничего плохого в этом слове нет.
Законодавчі норми сформовані таким чином, щоб більша частина податків залишалася в місцевого самоврядуванні, і вони могли реально реалізовувати свої повноваження, не тільки вони мали б бути записані. Окрім того, держава не мала би втручатися в інші моменти свободи місцевого самоврядування. Так, наразі розвиток місцевого самоврядування гальмується органами виконавчої влади, Кабінетом міністрів, наприклад, постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік посад та штатні оклади, тормозить розвиток сільських, селищних, міських рад.
Представники дипломатичних кіл поділилися власним баченням перебудови українського суспільства.
Формально Италии вы десятин схемы с вкраплением дикого капитала. То есть с точки зрения философии права, человек, который не застегнул ремень или перестегнул его сзади за сиденьем, или выпил за рулем, или проехал на красный, потому что не видит гаишник, это такой самый преступник, как человек, который является президентом и ворует миллионы. Потому что это философия преступника, понимаете? То есть человек, который в принципе может обойти закон и хотеть это сделать, это есть неправильно.
Аби заспокоїти суспільство та об'єднати різні за ментальністю регіони, не обов'язково мати політичний вплив, переконані представники об'єднання «Народна довіра».
Понимание того, что вы должны это делать. То есть объявление каких-то оценок.
Задля живого діалогу з громадою вони продовжать круглі столи в усіх областях.